Вітаємо усіх з Різдвом Христовим! У це світле свято хочеться побажати миру і спокою у кожному домі, добра, взаєморозуміння, любові, більше радості, міцного здоров'я і всіх благ!
Хай несе вам новий рік лиш достаток на поріг, щоб добро в житті велося, все омріяне збулося.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато.
Нехай старий рік забере всі негаразди і печалі, а новий буде наповнений досягненнями, багатством, любов'ю і здоров'ям. Бажаю миру і нехай все задумане збувається.
Нехай в новому році очі світяться щастям, серце переповнює радість, а на обличчі завжди сяє посмішка.
Нехай з останніми хвилинами старого року вас покинуть турботи та негаразди, а новий 2023 рік буде щедрим на цікаві плани, нові досягнення та професійні перемоги.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі, у хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Давай, став сюди. Вітаємо вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. Щиро бажаємо, хай ці свята принесуть у ваш дім радість, затишок та добробут. А наступний рік стане для нашої країни роком миру, злагоди та процвітання.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Нехай до вас він завітає з тим, що серце забажає.
Вітаю вас з різдвяними святами! Нехай у вашому будинку панує злагода, мир та спокій, здоров'я та удачі всім!